Доброго дня! Сьогодні ми працюємо з трансформацією об'єктів і з виділенням. Вам потрібно буде сьогодні як це, вибрати якусь стежку або якусь набережну, де немає ліхтарів, і поставити туди ліхтарі. Ну, наприклад, якщо я отут виберу якусь таку фотографію, копіювати адресу, заходимо в Фотопеа. Так, є моя набережна, я хочу поставити з іншої сторони якісь ліхтарики. Вибираю вкладку, <clears throat> шукаю якісь ліхтарі, які мені подобаються. Якщо мені ось цей сподобався, вибираю, копіюю адресу, відкриваю з ю ар ел, контрол ве, ОК. У мене з'являється мій ліхтарик. Так, мені потрібно цей ліхтарик поставити вздовж цієї набережної. Значить, отже, як мені це зробити? Для початку мені потрібно, щоб не було фону. Тому що якщо я зараз буду переносити ліхтарик от сюди, бачите, в мене він стає з фоном. Це зовсім не те, що має бути. Тому ми переходимо на ліхтарик, можна трошечки його збільшити в моєму випадку, і нам потрібно виділити сам ліхтарик. Виділяти його магнітним ласо або виділення овалом прямокутником — це зовсім буде дуже-дуже зле. Тому я вибираю інструмент чарівна, е, чарівна паличка. Клацаю по білому фону і нагадую, що вам виділяється саме білий колір. Тобто у вас зараз виділений не ліхтар, а все, що біле. Тому дуже добре вибирати, якщо ви будете шукати ліхтар або на однотонному фоні, або взагалі без фону, і тоді оцей крок ви можете пропустити. Отже, я виділила білий фон. Для того, щоб в мене виділився саме ліхтар, я натискаю «Виділити» і «Інвертувати». Тепер в мене виділений ліхтар. Нам потрібно зробити новий шар з цього виділення. Для цього я натискаю контрол джей, комбінацію клавіш, і в мене ось тут з'являється новий шар. Нагадую, контрол джей, а не контрол джі. Тепер, коли я от заберу, бачите, в мене є тепер цей ліхтарик. Ой. Ліхтарик без, без фону. Так, тепер мені потрібно виділити оцей ліхтарик і перетягнути його на набережну. Щоб виділити оцей, все, що тут є, я навожу лівою кнопкою миші на шар і затискаю клавішу контрол і натискаю лівою кнопку миші. У мене він знову стає виділений. Я тоді затискаю лівою кнопку миші і просто переношу його от сюди, на, і опускаю сюди на картинку, переношу на свою набережну. Зменшую до тих розмірів, до яких мені потрібно, можливо, вам треба буде збільшити. Так, що нам потрібно зробити далі? Далі я хочу зробити тінь від цього ліхтаря, тому що сонячний день потрібно, щоб була тінь. Бачите, от тут мають ліхтарики тіні, тут також має бути. Щоб зробити тінь, так, що це таке в мене за бекграунд? Ага, це ми видалимо.
Так. Щоб зробити тінь, мені потрібно продублювати ось цей шар. До речі, давайте оцей шар ми будемо нормально називати, назвемо його ліхтар. Тепер цей ліхтар, права кнопка миші, дублювати шар. І оцей, там, де копі, ми назвемо, що це буде тінь нашого ліхтаря. Дивіться, бачите, стало два ліхтаря. Тінь мені треба обернути догори ногами. Для цього в правій кнопці миші немає ніякого контекстного меню, але коли ви виділяєте виділений от ваш шар, який вам потрібен, ми заходимо редагувати, далі трансформувати і повернути на сто вісімдесят градусів. У нас з'явився ось такий ліхтар. Ну, не зовсім те, що треба, тому що нам треба його якось повертати. На моєму комп'ютері я затискаю клавішу контрол, щоб я могла наводити на оці квадратики і трансформувати так, як мені зручно. Так. Я це роблю з натиснутою клавішою контрол. Можливо, вам навпаки не треба буде нічого натискати, щоб це робити. Так, ну, припустимо, припустимо, припустимо. От така в мене буде тінь. Так, відповідно, тінь отут має бути приблизно співпасти. Так, ну, в принципі, ну, нехай буде так. Нехай буде так. Ну, але тінь, ми бачимо, що вона зафарбована так само, як ліхтар, тобто нам це також не підходить. Беремо знову ж таки, нам потрібно виділити цей шар, щоб його зафарбувати. Зараз він не зовсім виділений. Наводимо, лів, наводимо мишкою на той шар, який нам потрібен, затискаємо клавішу контрол, клікаємо лівою кнопкою миші. У нас з'являється, з'являється виділення об'єкта. Тепер ми вибираємо інструмент заливка. Ось тут, ну, у мене вже тут стоїть чорний колір, якщо у вас не стоїть, то вибираєте чорний колір, натискаєте ОК, і коли у вас вибраний чорний колір і виділений ваш шар, натискаємо Alt-Backspace, щоб, який зафарбовує виділену область. Alt-Backspace. У мене зафарбувався чорний колір. Ну, але така тінь, вона занадто чорна, мені треба зробити її світлішою. Тому я беру ось тут, в мене є заповнення, і повзунок рухаю, бачите, якщо я зроблю таке зовсім прозоре. Так, ну, от, щось таке. На п'ятдесят один відсоток. Мені здається, що так буде ок. Добре, давайте подивимося, що в нас вийшло. контрол-D я знімаю всі виділення. М, у мене вийшла непогана тінь від ліхтаря. Тепер мені треба заповнити цими ліхтарями всю набережну. І якщо для кожного ліхтаря ви будете копіювати і робити окрему тінь, то у вас точно буде тіні в різних е, е, напрямках, ну і як мінімум це буде довго. Щоб зекономити нам час, ми об'єднаємо оці два шари.
Натискаємо права кнопка миші, і у вас є команда «Об'єднати з нижче», тобто з тим шаром, що нижче. Натискаємо ось це. Бачите? У вас став тільки один шар ліхтар. Коли я візьму інструмент виділення, бачите, вони вже рухаються разом, вони об'єднані. Ну, тепер я можу продублювати. Продублювала шар. І в мене з'являється два ліхтарі. Тепер я можу ось це трошечки собі зменшити. І можу ще раз продублювати. Сюди знову зменшити. Ой. От, ну, якось, якось, якось так. Якось так можна. Так, це ваше завдання на сьогодні. Працюємо.